Вітаю! Мета цього досліду – визначити дію ферментів слини на розщеплення крохмалю в ротовій порожнині. Слина відіграє важливу роль на початковому етапі травлення їжі. Приготуємо крохмальний клейстер. В ємність з водою додаємо крохмаль і розмішаємо. Розподілимо отриманий крохмальний клейстер на дві склянки. До однієї склянки з клейстером додаємо слину і залишимо на п'ятнадцять хвилин. У людини є три пари слинних залоз – привушна, нижньощелепна, під'язикова. Слина – слизисто-клейка рідина, в своєму складі має ферменти – амілазу, мальтазу, лізоцим та слиз, муцин. Під дією травних ферментів амілази та мальтази здійснюється первинна хімічна переробка їжі, під час якої складні вуглеводи розщеплюються на прості – крохмаль до глюкози. Додаємо в обидві пробірки краплю розчину йоду. Йод є якісною реакцією на присутність крохмалю. Зміна кольору відбувається лише у другій пробірці. Це значить, що у першій пробірці під дією слини відбувається хімічна реакція, і крохмаль перетворився в іншу речовину.